Еслінгем – це невелике, але надзвичайно мальовниче місто біля Штутгарта, як я вже зазначив, яке часто називають містом фахверових будинків. Тут зберігся найбільший у Німеччині ряд старовинних дерев'яних споруд, зведених ще у 14 столітті. Його історія починається ще у 8 столітті, коли в 777 році в письмових джерелах вперше згадується місцева монастирська оселя. Уже в середньовіччі Еслінген стає вільним імперським містом. Це означало, що воно напряму підпорядкувалося імператору Священної Римської імперії, мало значну самостійність. Місто швидко багатіло завдяки торгівлі, виробництву і ремеслам, вузькі вулички, кам'яні мури, величні церкви. Зокрема, собор святого Діонісія і сьогодні нагадують про ті часи. А над усім місто височіє середньовічна фортеця Еслінгерберг, з якої відкривається чудова панорама на червоні дахи та виноградники. Я вам це все сьогодні покажу. Окрема гордість Еслінга – виробні традиції. Тут і сьогодні виробляють знамените ігристе вино Кеслер Сект, а підвали винних домів зберігають атмосферу кількасторічної історії. Сучасний Еслінген – це гармонія старовини та сучасності. У місті працює університет прикладних наук, театр та музеї. А щороку тут проводять унікальний середньовічний різдвяний ярмарок, який приваблює туристів з усього світу. Еслінген – це місце, де можна відчути подих історії, пройтись вуличками, якими ходили ще середньовічні купці й лицарі, і водночас насолодитися затишком німецького містечка з сучасним ритмом життя.